Ну, представ, що мій напарник, і я, у нас було А Г С, у нас пара була, да? Мій напарник, йому двадцять п'ять років. І от ми, якщо міняємо позицію, це все відбувалося завжди вечір, на- коли смеркається, і, звісно, все бігом. Ну, я падаю, задихаюсь, блін, він тяне мене. Ну, коротше, я йому точно не сподобався. Він же каже: "Дід, іди домой" <laughs> в такому плані, розумієш? Що ти тут робиш? Зустріли людину, е, не хотів пред'являти документи, почалась шарпанина, почали боротися, я впав, він на мене і з- получився, зламав ключицю мені. Ну таке, я вибув з строю майже на два місяці. Робив операцію, різні люди є. Я думаю, що навіть більше тих, хто нас підтримує, тому що е, люди багато настраждалися, да? І якось е, нечесно, одні по одні воюють, а другі не воюють, правильно? Обично люди знають про свої п- права, а от про обов'язки люди забувають.